Інгулець – одне з багатьох селищ, які постраждали внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС. В одну мить будинки буквально пішли під воду.
Слов нет, одни эмоции. Рівень води в Інгульці піднявся більше ніж на п'ять метрів. Від цієї вулиці до річки майже кілометр. Це просто жах. Бідні люди.
Пані Галина – місцева жителька. Її будинок також затопила велика вода.
Це в мене була кухня, були в мене тут шкафчики навісні.
Ніко.
Коли ця вода піднялася, в общем, оці всі шкафчики, оця вся мойка, газ-плита, балон, столи.
Оце вгорі, да, видно?
Да, ото вода стояла. Оце все, вроді, знаєте, спеціально хто скидав на одну кучу. Усе, оце було все на одній кучі. Столи, все, посуда, яка була в шкафчиках, все отут попадало, все побилося. Тут було по коліна багнюки. Благодаря, що у нас дома блочні, не глиняні. Якби глиняний дом, то б він би вже повністю розвалився. Оце ось я тут помила пол, думаю, тут кое-що позаносю таке чистеньке.
Угу.
Ну, там не, не відшкребла, тому що там було у нас вікно, чоловік покойний мій так за, ну, зробив цементом добре, що його не відшкребеш із зубами, то я таке оставила.
Пані Галина мешкає сама, тож коли почала прибувати вода, жінка самотужки намагалася винести з будинку речі, аби врятувати бодай щось. І хоча майже усе майно або дуже сильно постраждало, або вже не підлягає відновленню, головне, каже пані Галина, що їй вдалося врятувати своїх тварин.
Собачка моя.
Живий?
Так, я забрала його. Кіт живий, слава Богу, собака жива, курочки живі. Саме головне, мені сусід казав через хату: «Ой, ты знаешь, мне так ничего не жалко. Вот мне жалко, что курочки потопились, а я не успела их собрать. Він сам без жінки живе. В общем, а я забрала своїх курочок, слава Богу.
Крім наслідків підриву дамби, село Інгулець, як і чимало інших селищ на Херсонщині, неабияк постраждало від російської окупації. Жінка неохоче згадує той важкий період, але дещо у поведінці російських військових її вразило особливо.
Як приїжджали ті рашисти, та казали: о, як українці живуть, у них даже унітаз, вода в домі. Це для їх було дуже дико, що це в нас таке. В общем, это не село, это город. У них сколько магазинов, а поля какие у них чистые, не то, что у нас в России одни бурьяны.
Зараз в Інгульці тривають відновлювальні роботи, уже повернули газ та електрику. А люди, навіть ті, у кого повністю затопило домівки і подвір'я, попри все тримаються. Багато кому пропонували будувати житло на новому місці, та більшість відмовляються. Хочуть відбудовувати своє і жити на своїй землі.
Я тримаюся, ну думаю, все одно так тримаюся, все одно так у другий раз. І не можу держатися, тако здаве і, і плачу. Думаю, за що це нам оце таке? Кому ми що зробили плохе? Жили собі спокійно. Да, наробили горя. Дітки, і дітки, і молодь скільки погибло, кажу, і за що спрашують. Ой, да, тяжело.